Схоже на те, що корпусам акваріумам таки вдалося здобути велику популярність серед користувачів, адже їх кількість та різноманіття на ринку з кожним днем лише зростають. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. Тож давайте сьогодні дізнаємося, що компанія DeepCool вкладає у слоган «Корпус, яким не соромно похвалитися», на прикладі героя нашого огляду DeepCool CG530 4F. До речі, існує не лише біла версія цієї моделі, а й варіанти без встановлених вентиляторів. Придбати ж саме таку чорну версію зараз можна за середньою ціною 4,5 тисячі гривень або близько 108 доларів. Виробник заявляє, для цього корпуса та його варіацій, окрім стильного зовнішнього вигляду, оптимальну продувність та ефективне відведення тепла, що робить можливим його використання з гарячим високопродуктивним обладнанням всередині. Та й щодо габаритів компонентів, здається, обмеження незначні. Отже, перевіримо все по порядку, а почнемо знайомство з ним, як завжди, з детальних характеристик. Постачається корпус у картонній коробці із простим дизайном. Головне, тут є вирізи для полегшення транспортування. А до комплекту постачання потрапили інструкція, 5 одноразових пластикових стяжок для кабелів, гвинти для фіксації блока живлення, накопичувачів і материнської плати, перехідник під хрестову викрутку для встановлення опор материнської плати і додаткові опори. DeepCool CG530 4F хоч і є двокамерним корпусом формату Midi-Tower, але отримав значно більшу ширину за рахунок глибшого відсіку за піддоном материнської плати. Загалом його можна характеризувати як типовий акваріум, що стандартно поділений на дві частини: панорамну із великими скляними панелями та ту, де різноманіття кабелів ховається за металевими стінками. У нижній частині передньої панелі із загартованого скла розмістився максимально непомітний та досить компактний логотип DeepCool. Верхня незнімна грань виготовлена зі сталі товщиною 0,73 мм. Більшу її частину займає велика перфорована решітка розмірами 370 на 145 мм, що ховається під пиловим фільтром із магнітним кріпленням та зручним зеленим хвостиком. На цьому місці всередині корпуса можна встановити радіатор РСО на 360 мм, 320 або два 140 мм вентилятори. Ближче до переднього кута розташовано два порти USB 3.0 та трохи швидший USB 3.2 Gen 2 Type-C. Кнопка увімкнення має маленький, але яскравий синій індикатор. На тильній стороні з вентиляцією повний порядок. 7 слотів розширення закриті багаторазовими перфорованими заглушками. Також тут знаходиться одне посадкове місце для 120-мм вентилятора, де вже встановлено пропелер із підтримкою ШІМ регулювання швидкості обертання в діапазоні 850-1600 обертів за хвилину.
Місце для встановлення БЖ знаходиться навпроти материнської плати. Воно розташоване вертикально. Сюди поміститься будь-який доступний у продажу блок живлення формату ATX із максимальною довжиною до 210 мм. Однак орієнтувати його вийде тільки вентилятором у бік правої боковини. Завдяки хорошій висоті ніжок корпуса у 22 мм прохолодне повітря буде трохи ефективніше затягуватись усередину. На них є м'які накладки. Самі ніжки за великого бажання можна легко зняти, адже фіксуються вони пластиковими втулками. На дні корпуса встановлено пиловий фільтр із магнітним кріпленням розміром 370 на 120 мм. Він прикриває посадкові місця для трьох 120 мм чи радіатора РСО довжиною до 360 мм включно. Для фіксації бічних панелей виробник вирішив використовувати перевірений часом варіант у вигляді гвинтів-баранчиків. Обидві кришки легко демонтуються шляхом зсування назад. Передній стик лівої скляної панелі виконаний повністю прозорим. Права ж стальна боковина має товщину 0,77 мм та розмістила на собі дві перфоровані ділянки однакового розміру 120 на 360 мм. Жодних пилових фільтрів на них, на жаль, не передбачено. DeepCool CG530 4F готовий розмістити у собі плати форм-факторів від Mini-ITX до ATX. І не лише зі звичним розміщенням роз'ємів, а й з підключенням на тильній стороні. Максимальна висота процесорної башти не повинна перевищувати 160 мм. Для відеокарти передбачено обмеження довжини до 410 мм. Ну і останнім місцем для встановлення трьох 120 чи двох 140 мм пропелерів, або навіть РСО до 280 мм, є бічна панель біля материнської плати. Виробник розмістив тут у положенні на вдув три 120 мм вентилятори із підтримкою ШІМ регулювання швидкості обертання в діапазоні 850-1600 обертів за хвилину і реверсивними лопатями. У корпусі також наявний концентратор ШІМ та ARGB, до якого підключені всі встановлені вентилятори. Він потребує живлення через окремий кабель типу SATA. Змінювати режими та кольори підсвічування пропелерів дозволяє послідовне натискання відповідної кнопки на верхній грані корпусу. Один 3,5-дюймовий жорсткий диск та два SSD можна встановити на знімну панель, що знаходиться нижче місця для монтажу блока живлення. Далі користувачеві надається не зовсім очевидний вибір. На дні корпуса можна розмістити один 2,5-дюймовий або 3,5-дюймовий накопичувач, жертвуючи місцем для встановлення одного з нижніх вентиляторів. Якщо ж цього буде замало, можна додатково демонтувати нижній вентилятор з бічної панелі біля материнської плати. Такий варіант дозволяє одночасно встановити на дно поруч 2,5 та 3,5 дюймові накопичувачі і зафіксувати їх гвинтами знизу.
Завдяки простору за піддоном материнської плати у 45 мм можна майже не займатися кабель-менеджментом. Усе поміститься та кришка легко закриється навіть без групування кабелів. На жаль, стяжок липучок тут не передбачено, хоча є достатня кількість одноразових стяжок у комплекті постачання. Для під'єднання до материнської плати від інтерфейсної панелі йдуть такі кабелі. Щоб перевірити ефективність вентиляції всередині корпусу, ми зібрали ось таку потужну систему. У тесті стрес FPU у AIDA 64 різниця між нагріванням процесора усередині корпуса та на відкритому стенді склала всього 1 градус. Інші компоненти, до речі, продемонстрували подібну різницю в температурі. Бенчмарк 3DMark TimeSpy Extreme при використанні комплектуючих у DeepCool CG530 4F показав підвищення температури процесора та відеокарти лише на 1 і 3 градуса відповідно, у порівнянні з відкритим стендом. Ну і лише за допомогою навантаження бубликом FurMark вдалося отримати трохи більшу різницю температур. У корпусі температура відеокарти була на 6 градусів вищою, ніж на відкритому стенді. У результаті тестування ми переконалися, що наявних у цьому корпусі акваріумі вентиляторів з урахуванням позитивного впливу перфорованих ділянок цілком достатньо для ефективного охолодження більшості гарячих компонентів із високим TDP. Незважаючи на використання панорамних скляних панелей, DeepCool CG530 4F більшу частину часу вдається утримувати мінімальну різницю температур ключових компонентів у порівнянні з відкритим стендом. Простору всередині цілком достатньо для габаритних систем охолодження та графічних адаптерів. А отже, розміщення гарячих відеокарт і процесорів із їх подальшим комфортним використанням у цьому корпусі також досить реалістичний сценарій. Для їх додаткового охолодження максимально вийде задіяти до 10 120 мм вентиляторів або встановити одночасно 3 великі РСО. Окремо варто відзначити встановлені фірмові вертушки, що не тільки отримали оригінальне підсвічування, а й три з них оснащені реверсивними лопатями, аби не псувати загальну концепцію. Хоча діапазон регулювання обертів у них невеликий, працюють вони переважно тихо. Та й сама ілюмінація за рахунок наявного концентратору досить легко налаштовується відповідною кнопкою на верхній панелі. Оскільки перед нами двокамерна модель, маємо достатньо простору за піддоном материнської плати для укладання всіх необхідних кабелів. Власники материнських плат із прихованими роз'ємами теж можуть бути спокійні, тут усе передбачено. Як таких недоліків ми виявили лише два. Перший цілком очевидний – відсутність пилових фільтрів на перфорації бічної панелі. А з другим ви зіткнетесь у разі бажання стилістично доповнити наявні вертушки. Наразі у продажу подібних вентиляторів на цей момент просто немає. В цілому DeepCool CG530 4F є одним із гарно продуманих корпусів акваріумів, із яким користувацький досвід залишиться тільки позитивним, особливо з огляду на його цілком адекватну ціну.
Вам же ж теж так здалося? Пишіть свої враження про корпус і його огляд у коментарях. Не забувайте підтримати нас вподобайкою, підпискою на канал і поширенням у соціальних мережах. До нових відео! Слава Україні!